Це було десь 4:40 утра. Мені подзвонив диспетчер з моєї частини і об'явив збір аварію, по якій ми явилися до частини. Та тоді всі були розгублені, нічого не було зрозуміло, всі тікали, заправлялися, заправки забиті, ніхто не розумів, що робити. Також, а нам треба було виконувати свою роботу. Звісно, ми прибули та були готові до вказань, вказівок, приказів, виконувати свою роботу. Перший масовний обстріл десь був 8 березня або 7, десь так. Це був повномасштабний обстріл усього міста. Накрили усі райони, квартали, школи, ДЮСШ. Все було під обстрілами, все горіло. Це були постійні обстріли, це не було якось там день стріляють, день не стріляють. Це як почалось, так і до самого, до самого. Кожен ранок вони десь починали свій обстріл у 5 ранку, накривали увесь город. Це були гради, мабуть, напевно, гради, так, міномети, гаубиці всякі. Ну, так крупнокаліберна, 150-ки, 152-ки, 72-ки. Крупний калібр, артилерія в основному.
Вон прилет в дом, фундамент внизу. Дом висячий. Посмотри. Чё? Отгомонились.
Мені потрібно було евакуювати мою мати та сестру. Вони вже більш не могли знаходитись там, де вони знаходились, тому що це було дуже небезпечно. І тоді в мене не було вибору. Ми сіли, да, виїхали. Я евакуював свою родину до міста Дніпра, але потім 13 апреля повернувся до... Ні, 4 апреля повернувся до Сєвєродонецька на ротацію, змінив хлопців і продовжили нести службу далі. Все горіло, їздили, працювали. Це була дуже тяжка праця. Ми з хлопцями, з моїми товаришами постійно під обстрілами, день-ночі ганяли на машині, тушили, доставали людей з-під завалів. Було много під завалами, багато дуже, але зачастіше це було люди, які нехтували безпекою і залишались у себе в квартирі.
На верхніх поверхах, на п'ятому, там, на дев'ятому. І снаряд прилітав у кришу або в дом. Найскладніше не попасти під наступний обстріл. Так, це наша, ну, обична робота, так скажемо. Але це все ускладнюється тим, що разом з цим ще обстрілюється усе. Ми ж теж люди, ми також спускались в підвал, десь в якесь сховище, перечікували цей обстріл та вилазили далі працювати. Евакуювали, допомагали гуманітарним грузом постійно, розвозили воду, їжу, гігієну. Все це доставлялось адресовно. Також був підвоз технічної води по районам, тому що у місті не було ні води, ні світа, ні газу, нічого не було. В березні місяці ще було дуже багато людей. Більшість не хотіла евакуюватись, ми їх вмовляли, настоювали на цьому. Але, ну, коли вже почались сильні обстріли міста, так скажемо, то люди вже зрозуміли, що відбувається. Всі думали пересидіти якось, переждати, перечекати. Але, ну, вже ближче до кінця березня в місті вже так позалишались, ну, не знаю, може, 10 тисяч людей десь. Місто було зруйноване процентів на 70, мабуть, там нічого вже не залишилось, я не знаю, дома всі згорівші, нічого вцілілого. Багато людей позалишалось без хатин, без домів, без нічого. Тому там мало що залишилось, ніякої інфраструктури. Ну, у мене полузруйнований, так скажемо. Прямого влучання не було, але там від взривної волни, від осколків все посічено, двері повилітали, окна повилітали, все нараспашку, все стоїть.